Вітання глядачам каналу Дикі Чернівці. Сьогодні знаходимося на вулиці Достоєвського біля ліцею номер 7. Хто давно виїхав з міста, це бувша 15-та школа. Вже декілька днів, майже тиждень, вирує скандал в цьому ліцеї. Управління освіти звільнило директора Рудько Світлану Григорівну. Ось педагогічний колектив всім складом написали заяви на відпустку за власний рахунок, в знак підтримки свого директора. А також батьківський комітет підтримує директора. Ось тому сьогодні, зараз 8 година, 18 вересня, як ми бачимо, біля школи, де зазвичай вже приходять діти на навчання, під'їжджають машини, батьки підвозять дітей. Зараз тут пусто, нікого немає. Звичайно, ця подія не є якоюсь надзвичайною, якби не одне але. Для мене знаковим є те, що педагогічний колектив в повному складі, а це більше 80 педагогів, підтримують свого керівника. Що передувало цьому? Конфлікт розпочався з того, як на керівну посаду в управлінні освіти була призначена Ірина Ткачук. З чого в неї почався конфлікт з Світланою Рудько? Є різні слухи, здогадки, але ми зараз тут не будемо коментувати і аналізувати слухи, будемо оперувати фактами. На посаді директора Світлана Рудько 22 роки. За останні півроку нова керівниця Ірина Ткачук виписала їй 3 догани. Ну, як на мене, це вже перше питання. Як 22 роки людина була на керівній посаді директором школи, гімназії і зараз ліцею, а за останні 3 роки отримала 3 догани. Давайте розберемося, що саме за догани були виписані. Перше, це непрозоре прийняття першачків у перший клас. Тобто, по факту, Це вимагання неправомірної вигоди, тобто хабара, за те, щоб дитину записали в перший клас до цієї гімназії, зараз це ліцей. Друга догана – це нецільове використання коштів благодійного фонду, благодійних внесків. І третя догана – це порушення безпекового середовища, а саме два шестикласники гралися чи то билися, поламали собі ноги. <clears throat> Ще були якісь там приписи за бур'яни, за якісь порушення там в канцелярії. От. Давайте розберемося з доганами. Давайте почнемо з останньої. Порушення безпекового середовища. Тобто діти гралися, ушкодилися. Ну, скажіть мені, всі вчилися в школі, всі билися, всі гралися. Невже за <clears throat> це несе відповідальність директор школи? На моє <clears throat> особисте переконання, і так воно є, що школа дає знання, а батьки дають виховання. І саме в цьому випадку більше питання до батьків, а не до вчителів і тим більше до директора. Тобто діти, якщо в шостому класі не вміють себе поводити, ну це точно питання не до директора школи. Так, друга догана. Це нецільове використання благодійного фонду, благодійних внесків. Ну, наскільки мені відомо, в даному ліцеї немає ніяких благодійних фондів. Є батьківські комітети, є батьківські групи, які збирають раз на півроку певні внески. Це є, в принципі, в кожній школі для потреб класу. Це закупівля якихось книжок, яких не достає бібліотеці, однакових зошитів, канцелярії, приладдя і так далі. Інший момент. Навіть якщо благодійні внески на школу і робилися, то чи вправі хтось запитувати, на що ці внески витрачаються? Якщо, наприклад, я задонатив на ЗСУ, невже я маю питати у Залужного, куди ці гроші пішли? Чи на закупівлю мавіків, чи на закупівлю позашляховиків, чи на закупівлю танку? Ну це ж Це ж бред. Ну і останнє непрозоре зарахування першачків у перший клас. Тобто, по факту, неправомірна вигода, тобто, <clears throat> по факту хабар. Так, безперечно, містом ширяться слухи, і не тільки про сьомий ліцей, а й про інші гімназії, скажімо так, і престижні школи, що так чи інакше, десь хтось щось комусь платить і так далі. Але якщо є факти, якщо хтось з батьків давав гроші за те, щоб його дитину записали в перший клас, то хіба цим має займатися управління освіти і міська рада? Цим має займатися правоохоронні органи, прокуратура. Є факт передачі хабара. Що таке хабар? Це один дає, інший бере. І 100% доказуємость цього злочину – це факт передачі. Не слова, не обіцянки, не пропозиції, а факт передачі. Тобто одна людина йде, пише заяву, їй дають мічені купюри, вона йде до директора, дає, під відеокамеру це все фіксують, і тоді директора виводять в наручниках з кабінету, і не потрібно ніяких наказів, розпоряджень, звільнень і так далі. Цим займаються вже правоохоронні органи. Тобто, чому на себе управління освіти взяло таку функцію, невідомо. Я ні в якому разі не виступаю зараз адвокатом Світлани Рудько, але мене обурює наступне. Те, що міська рада і її відділи, її підрозділи, і в деякій мірі мер Клічук, ну, трошки забагато на себе беруть. Якщо на зустрічі з педагогічним колективом мер заявляє, що це не приватний ліцей, це державна комунальна установа, і вони взяли на цю посаду директора, до речі, 2 роки лише тому і підписали з нею контракт на 6 років, то вони вправі її звільняти. Нема питань. Але з іншого боку, місто Чернівці не є приватною установою пана Клічука. І так само пан Клічук є довіреною особою і управлінцем, як вони люблять себе називати, менеджерами цього міста. Якщо люди проти, чернівчани, в даному випадку педагогічний колектив, батьківський комітет, то мер і управління освіти, яке підпорядковане йому, мало би до цього дослухатись. Тому що, якщо мер директор, то чернівчани, які його туди обрали, є радою директорів цього міста, які вправі вказати директору, що ти щось робиш не те.
Сьогодні об 11 годині буде під міською радою черговий мітинг, де будуть збиратися викладачі, батьки на підтримку Світлани Рудько. На мій погляд, останнім часом ну, трохи забагато мітингів під міською радою. Чи не здається вам, чернівчани, що щось не те відбувається в ратуші? Що люди незадоволені тими процесами, які відбуваються в місті? <clears throat> Пишіть коментарі, коментуйте. Можливо, вам відомо щось більше, але так не має бути. Якщо люди підтримують свого керівника, міська влада має до цього дослухатися. Дякую за увагу.